З Хельма ми поїхали у Варшаву, де у нас був час погуляти по старому місту. Цього разу ми йшли до центру іншим шляхом від Варшави Всходньої. Прогулялися знову по Королівській площі. Перекусили у Макдональдсі. Гарно, але часу зовсім небагато. Їдемо у Гданськ. Перед від'їздом у Косьцежину ми вирішили прогулятися до моря. Море – це неймовірна стихія. Чайки, які зовсім не бояться людей і насолоджуються своїм життям. А це я не плавала, але ноги помочила. Вода була освіжаюча і приємна. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.